Природа Мілана. Красиві пташечки. Я таких ще не бачила. Черепашки. Качечки я бачила, і великі риби у воді плавають, коропа. Ось ще один з входів в цю фортецю старовинну в Мілані. Ось такий тут місточок дерев'яний. Мабуть, піднімався колись і закривався. Брама закривалася. Ось такі старовинні мури. Ось. Зараз тут так. Сидять голуби.
Non sono mai andata a vedere niente adesso.
Якась штучка, за яку чіпляють у вигляді качечки. Ось так тут було. І є. Чому було? Є. Сидять голуби, чистять пірячку. Ось у вигляді качечки. Такі штучки якісь. Ось ця вежа тут. Я попитала, для чого ці колючки стоять. І гід сказала, екскурсовод сказала, що це щоб голуби не сідали. А мені шкода. Чому? Хай собі сідають. Не можна на велосипедах і не можна сюди з собачками чомусь. Старовинні колони.
Торкаюся історії. Зуби такі. Колони такі. Блистять колони красиво. Ось на сонечко блистять. Так, що тут ще? Це старовинні камінчики. Якісь. Це не знаю, що таке. Ну, що, якась ванна. Нехай буде якась ванна. Ось бруківка така цікава. Квіточки. Всі поїхали на озеро Блед. Я не поїхала, тому що вже в мене мало грошей залишилось. Не вистачить на квиток зі Львова до Києва. Тут щось ще є. Всім пока з Мілана.